Давай подивимось, яка там у нас сьогодні історія пов'язана з твоєю любов'ю. Чи ти в нас закохана, чи будеш закоханою. Ох, карти танцюють ламбаду, а ну ж зараз глянемо. Так, місяць і... Хм, і четвірка жезлів. Карти показують, що ти в нас боїшся любові, ти в нас зараз одинока, ти боїшся любові, ти собі зараз уявляєш, а на що мені ті проблеми, а знову якийсь попадеться ідіот, якому, який буде мною маніпулювати, який буде мене нагружати, грузити, розповідати мені, що я товста, чи я худа, що в мене є груди, чи нема грудей. Отакий, знаєш, типу деспот. Але по другій карті говориться про те, що дуже скоро у тебе з'явиться той чоловік, про якого ти навіть і не думала. І весь твій місяць, оцей місяць, це в нас завжди, типу, я боюсь, я не хочу. Так от весь твій місяць кане кудись в нікуди, тому що оцей хлопчина візьме тебе за руку і поведе тебе в нове любовне життя. А там в тому новому любовному житті трава буде надзвичайно зелена, сонце буде надзвичайно теплим, твоя посмішка буде надзвичайно гарною, і взагалі ти будеш вся сяяти від щастя, тому що ти будеш дуже сильно закохана.